Вручення літературної премії імені Михайла Дубова відбулося в Рівненській обласній бібліотеці для молоді. Цьогоріч її отримали троє лауреатів. Це молоді члени спілки письменників України Володимир Савчук та Ольга Прохорчук, а також другокласник Володимир Криловець. Хлопчик родом із села Вельбівна Острозького району. В його творчому арсеналі три видані книжки. Перша з них «Волошкове поле» вийшла друком у першому класі. Її він подарував своїй першій вчительці Юлії Тишкун.
Хлопчик хороший, мало трошки спілкується з колективом, любить, щоб попрацювали індивідуально. Ну, звичайно, що обдарована дитина. Ось вже в другому класі, з перший семестр він має відмінник в нас, бачить світ своїми очима, любить природу і звертається до метелика, до зайчика, до сонечка. І завжди він не самотній, він тільки з ними.
Збірка короткої прози «Навколо» студента Острозької академії Володимира Савчука стала однією з найкращих. Вона складається з коротких есе та замальовок. До речі, «Навколо» є першою збіркою хлопця. Її тираж склав 100 примірників. Володимир розповів, наскільки дорого молодому письменнику-студенту видати книгу.
Якщо відкладати зі стипендії, починаючи з першого курсу, то десь до третього курсу можна більш-менш його і видати. Просто я видавався у видавничому відділі Острозької академії, а там, як студент Острозької академії, мені трошечки вже і допомогли. Тобто це цілком реально. Якщо є мета її поставити перед собою, то вже її досягнути можна.
Михайло Дубов, ім'я якого тепер носить літературна премія, помер на 33-му році. За життя йому не вдалося донести свою лірику до читача. Його поетичні збірки «Вербниця», «Сонячний годинник», «Довіра» вийшли друком лише після смерті поета. В спілку письменників України він також увійшов посмертно. Друг та колега по перу Анатолій Криловець розповів, що в радянські часи в літературу увійти було дуже важко, адже потрібно було писати ідеологічно правильні вірші. Як тоді казали, вірші-паровози.
Мала книжка потрапити яка до шмиги редакторові, це роки проходили, десятиріччя. Ну і Михайло Дубов не був тут винятком.
Як з'ясувалося, премія імені Михайла Дубова не фінансова. За словами Анатолія Криловця, письменники – народ бідний, а спонсори не надто охоче прагнуть допомагати. Лише один раз вдалося долучити мецената. Тоді призовий фонд склав символічних 100 гривень.
Якщо говорити про фінансовий бік, то тут немає про що говорити. Письменники люди бідні, тому ми зразу відмовилися від цього фінансового боку, бо де ж ми ті гроші знайдемо. Просто моральне заохочення. Це є стимул для молодої людини, яка на старті отримала премію, яку пошанували.
Премію імені Михайла Дубова отримати може талановита молодь. Свої роботи письменники та поети мають подати в Спілку письменників України до 1 жовтня кожного року. Проте існує вікове обмеження. Вік автора не має перевищувати 33 роки. Анна Хіночик, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.